Всім привіт. Коротше, я і моя Уляна Ігорівна. Ми в Ужгороді. Зараз будемо пробувати суперсмачні круасани. Ззаді мене Shtefanyo. А знаходиться цей Shtefanyo прямо перед самою красивою церквою в Ужгороді. Вниз така прекрасна доріжка. Зараз я покажу їхню вітрину. Офігеть просто. Вже собі замовили. Зараз ми його будемо пробувати. Круасанчик, капучино і цукерочка карамельна. А Уляна замовила, що ти замовила?
Британський пиріг.
Британський пиріг і капучино. Коротше, тут вхід, літом там квіточки стоять. А зараз ми зайдемо в їхні супердвері і подивимося, що в них тут є. І зразу пару цін знімемо. Коротше, тут у них шоколади, цукерки, круасани. Вітрина прям просто суперська. Причому замітьте, що круасан 23 гривні, це дуже дешево. І дуже-дуже гарні тістечка. Тут столики. Ну і це до Дня Валентина у них тут таке свято. Йдемо пробувати круасан. Коротше, що, пробуємо круасан. Я так хвилююся, що навіть шапку зніму. І щоб бути гарним. Окуляри не зніму. Так, що нам в круасані важливо, всі знають. Треба попробувати, наскільки він м'якенький і пухкенький. Будете слухати зараз звук. А! Всі чули це? Коротше, він супер масляний, це точно. І він дуже гарно хрустить. І знаєте що? Він майже не солодкий. Його можна їсти з джемом і з ковбасою без проблем. Дуже смачний круасан. Рекомендую.